Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас таке запитання. Коли був завербований Єрмак? До приходу до влади чи після? Чи вже коли він був? І так, до чи після? Будемо докладати. До. Угу, до. Ні, не після. І так, там уже в нього відбулися, коли він вже став при владі, він уже, будемо так говорити, він уже трошки і перефарбувався, він трошки ще й помінявся. В нього якась пройшла трансформація. Я тут не буду тоді розбиратися. Ось краще подивимося тут. Дивіться, у нас випала карта, як вона називається? Король монет. Король монет говорить про те, що да, завербували, великі гроші заплатили. Король монет – це найвища монетна карта саме у придворному дворі. Тобто іде спочатку паж, потім іде лицар, потім іде королева, а це у нас король. Тобто виглядає, що дуже велику суму грошей. Тобто 100% його завербували. І так. Може, карти нам ще якісь секрети покажуть. Давайте подивимося. <clears throat> Дивіться, його проплатили, його найняли. Плюс ввести нашу, бачите, економічно. По-перше, дивіться, зараз я поясню, що я тут бачу. Ви бачите, дивіться, як карти, наскільки карти правдиво, ну, вірніше, не правдиво, а чітко. Ну, я маю на увазі, правдиво чи неправдиво, це ми вже перевіримо. Зараз ми не можемо сказати, правдиво це чи ні, це ви мені вже напишете, чи ви ці факти знаєте, чи ні. Я, наприклад, не знаю. Дивіться, ми сказали, що його завербували до війни, вірніше, не до війни, а до того, як він до влади прийшов. Так? Для чого його завербували? Заплатили великі гроші, взяли 100% це під контракт його взяли. Для чого? Вливати якусь інформацію. Плюс економіка, щоб падала. Ось. І плюс завести нас у глухий кут під час перемоги. Тобто Єрмак знав з самого початку, що буде наступ широкомасштабний. Знав ще до того, як прийшов до влади. Правда чи ні? Ні, не знав. Значить, йому про це не сказали. Угу. Але готувалися. Якось так. Не знав він про це, що буде повномасштабне вторгнення. Ні, не знав. У нього були чіткі завдання, фальшиву інформацію вливати, економіку розрушати і вести нас у кут. В глухий кут заводити. Ось як я це побачила. Я сподіваюся, я не знаю, може ще треба якісь питання задати. Ось, стосовно, давайте подивимося, чи понесе він покарання за це все. Чи буде йому покарання.
<clears throat> Хоча ми це дивилися, там десь на Багамах він закінчить. І так, чи буде йому покарання за це все? П'ять кубків говорить про те, ну, що печалька буде, це точно. Зараз ми подивимося. Печалька буде. Ви знаєте, а ось тепер карти можуть показувати, що буде покараний. Його хтось здасть. Його хтось здасть. От не знаю, хто це може бути. Король цих жезлів випав. Король жезлів випав. Хтось його здасть. І я би так сказала, навіть за маленькі гроші. Не за великі гроші. Хтось його здасть. Чому здасть? Зараз я подивлюсь. У когось, знаєте, обідка буде якась, в мене таке враження на нього. Щось він комусь не доробив, не зробив. Да, обідка буде. Обідка і хтось його здасть. От якось так. Невже президент? А, знаєте чого? Хтось його здасть для свого збереження, щоб зберегти себе, щоб вигородити себе. Ось, щоб, як би це сказати, зараз я поясню, щоб, знаєте, це буде ніби таке враження, ніби будуть торгуватися. От ти його здаєш, ми тобі спишемо твої довги. Чи це буде президент? Не можу сказати, тому що тут випав король жезлів. Король жезлів – це не обов'язково людина за знаком зодіаку. Тут, скоріше, людина може бути амбіційна, людина, яка вміє говорити, людина така, знаєте, дуже атрактивна, дуже така жонглірує словами, вміє на публіку, вміє заворожувати людей. Ну, це типу, я зараз поясню, це типу нашого президента, звичайно, і, як його, забула його, Арестовича. Ось. От Арестович, він хоч і за знаком зодіака, але я не думаю, що це, ну, може бути. Я не хочу зараз уточнювати, це буде президент, це буде Арестович, це буде ще хтось. Не цікаво. Але наскільки я бачу, що так, може бути, що буде покарання, і його хтось дасть. От, щоб відкупитися самому. Якось так, мої дорогі. Хто це може бути, вже пояснила. Людина публічна, ще раз скажу. Публічна, яскрава, яка, будемо так говорити, бачите, ось тут навіть горобчик, ось можна сказати, що йому скажуть, от здавай, То викупишся, збережеш своє життя, будемо так говорити. От якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я, в принципі, теж, ну як, мені цікаво, ось як це буде відбуватися, але, бачите, раніше карти не показували. Я вже пояснювала, що карти, вони зчитують енергетику на даний момент. Вони считали зараз енергетику, і вже на даний момент є шанси, що його можуть засудити. Дійсно. От тепер є. Все, мої любі, щиро вам дякую за такі прекрасні запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.